Те, чого так боявся Кремль, сталося. Україна почала застосовувати західну зброю по території країни-окупантки. В мережі все частіше з'являються фото і відео знищених російських зенітно-ракетних комплексів С-300 і С-400, розташованих саме на території Росії. Список країн, що дозволяє бити своєю зброєю по території РФ, збільшується мало не щодня. Канцлер Німеччини Олаф Шольц вже не бачить в цьому ескалацію конфлікту. Поки що в США не до кінця в цьому переконані, аби остаточно розв'язати ЗСУ руки. Чи можна сказати, що перелам на фронті вже почався? Наскільки ці удари по території Росії змінять тактику і стратегію наших сил оборони, зокрема і щодо Криму, і якою може бути реакція Кремля? Про це і не тільки. Ми говоримо далі з Петром Черником, військовим експертом. Пане Петре, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Ну, в Україні поки що офіційно не підтверджують удари по території РФ. Втім, видання Forbes, зокрема, пише, що ми могли бити по території Росії вже за пару годин після надання нам дозволу. Чи так це? І як щодо ударів по Білгородщині? Чи могла там бути застосована західна зброя і що саме?
Цілком саме найімовірніше все ж таки були застосовані установки М142 «Хаймарс». На цю хвилину найбільш далекобійний боєприпас, який нам офіційно дозволили застосовувати, це М31А1 або М31А2 з дальністю завдання ударів до 84 кілометрів. Там фугасна бойова частина у межах до 90 кілограмів. І щоб випалювати саме зенітно-ракетні комплекси, ця зброя дуже і дуже годиться. Але загалом треба з'ясувати, а що ж це за така зброя, якою нам дозволили бити. Ділимо її на три великі категорії. Перша – це ствольна артилерія. Її доволі багато, починаючи від французьких ТРФ-1 «Цезар» і закінчуючи FH-67 «Арчер» шведськими. І це далекобійні ракети, як повітряного, так і наземного базування. Направду треба, щоб дозволили бити ракетою М39, модифікація «Атакамс», це касетна ракета. Чому? Тому що головна маса живої сили знаходиться на відстані поза 90 кілометрів. І досягнути їх там у лісах можна тільки касетним боєприпасом. Ну і, звичайно, з нетерплячістю чекаємо F-16, які ось-ось мають з'явитися. Ракета AIM-120 «Амрам» класу повітря-повітря або її шведський аналог РБ-99 можуть дозволити вирішити нам проблему дошкульних ударів коректованими авіаційними бомбами. Це прекрасні ракети для того, щоб збивати Су-34 саме у повітряному просторі Російської Федерації.
Тобто те, що той дозвіл, який ми маємо зараз, цього поки що недостатньо.
Це взагалі фантастичний крок уперед. Якби умовно в червні 2022 року хтось сказав американським політикам, що ви через 2 роки ухвалите рішення завдавати у вашою зброю вглиб Російської Федерації по воєнним об'єктам, вони би гомерично сміялися. Такий страх перед Путіним і ядерним апокаліпсисом був велетенський, що він тоді не розвіявся. Все починається із малих кроків. Є стара добра китайська приказка. Навіть шлях у 100 тисяч ліг починається із першого кроку. От в цій частині зроблений дуже великий крок уперед. Якщо сьогодні дозволили штатні боєприпаси, а, до речі, британці і французи дозволили скальп, це також дуже непогано, то є надія, що у найближчій перспективі, чи може в якійсь трошки віддаленій перспективі, але таки запрацюють касетні боєприпаси, бо саме вони дуже і дуже потрібні.
Ну, власне, президент Зеленський закликав скасувати і обмеження щодо ракет «Атакамс». От як ось це скасування може вплинути на стратегію України на полі бою?
Можу вплинути у частині, що стосується винищення їхньої логістики. Що я маю на увазі під розумінням нищення логістики? Треба завдавати ударів по залізничних ешелонах. Вони ж також не дурні, вони вже навчилися підвозити все на відстань якраз 90-100 кілометрів ближче не підвозять. Далі все розосереджують на вантажівки. Ми ж розуміємо, що полювати атакамс за кількома вантажівками, ну це несерйозна розмова, це все рівно, що я навіть прикладу якогось такого адекватного привести не можу. Це так, якби із кулемета стріляти по комарях. Ну, десь, може, там якийсь комар, який загине, але не співмірне використання ресурсу. А от на далеких відстанях нищити залізницю. Чому залізницю? Тому що один 50-тонний вагон бере на борт до 500 снарядів 152-го калібру. Ми ж розуміємо, що не везуть вони один вагон. Це ешелони 3, 30, 40, 50, і якби там все на далеких відстанях це все засипати, щоб воно сюди не могло рухатися, то в якийсь момент може прийти точка перелому, бо, як казав великий американський генерал Джордж Першинг часів Першої світової війни, солдати виграють битви, а логістика виграє війну.
Ви маєте на увазі ту залізницю, яку вони протягнули до Криму, так, вздовж Азовського моря?
Та не тільки цю в тому числі, але й там теж їхні, це ж навпроти України величезна мережа залізниці. Всі їхні головні склади і найголовніше виробництва знаходяться у глибині Росії, особливо вздовж Уральського хребта. Це все треба довозити. От на цих відстанях треба починати цю роботу. Чи почнемо? Час покаже.
Подивимося. І от насправді дозвіл бити західною зброєю, чи змінить це ситуацію стосовно Криму? От є таке припущення від експертів, що тимчасово окупований півострів тепер стає вкрай небезпечним Для ворога. Так, аналітики наголошують, що після отримання ракет «Атакамс» з дальністю дії в 300 кілометрів ЗСУ зможуть вразити будь-яку ціль в Криму. Як то кажуть, наша довга рука стала ще довшою.
Чи майже будь-яку ціль, тому що Атакамс це все-таки 300 кілометрів, ми зрозуміємо буфер окупації 100-120 кілометрів, безпечні відстані пусків, бо ж є такий прибор, який називається баражуючий боєприпас «Ланцет». Вони підняли рівень його перебування в автоматичному режимі у повітрі до 6-7 годин, а є думка, що навіть до 12. Дальність завдання ударів з 40 до 70 кілометрів. Не сумніваємося, що вони там в оптичній частині заклали, а може і радіопочерк у частині, що стосується обчислення саме такої цілі, як «Хаймарс», то він мусить мати безпечні пуски. Отже, це вже ми віднімаємо добрих 150 кілометрів, десь до середини Кримського півострова точно би почали діставати. Але великий змішаний залп ракет «Атакамс», наших Р-360 «Нептун» чудово себе показали минулого тижня. Достатня кількість Storm Shadow, а також великий безпілотний залп має для нас головну мету нарешті упідводнити Кримський міст. Але щоб він впав по-справжньому. Що таке по-справжньому? Це не зробити одну трощу, невелику дірку, яку вони залатають і відремонтують. Це щоб упало кількасот метрів, а кількасот метрів – це дуже багато, підкреслю, це багато. Дві-три ракети роблять кілька дірок, не більше, то треба сотні таких ракет. Другий момент. F-16 має ракету AGM-158 JASSM. Вона так називається Air to Surface, якщо її розшифровувати до поверхні, це і морська поверхня у тому числі, потопити всі можливі баржі, які можуть плисти до Кримського півострова, особливо великі десантні кораблі проекту 775 і проекту «Тапір». Кожен з них може брати 500 і 1000 тонн вантажів відповідно, і закрити небо, щоб літаки Іл-76, а це 40 тонн вантажів, чи Ан-124, не могли нічого довозити. І тепер, увага, момент істини. Якщо в такому режимі пропрацювати кілька місяців, не менше, підкреслюю, не менше, то все несерйозна розмова, що тиждень-два попрацювали. Кілька місяців тоді Крим дійсно задушиться по-справжньому. Їсти не будуть мати що.
І, до речі, сьогодні вночі наші ракетні війська нанесли в Криму успішні удари по паромній переправі. Тобто, я так розумію, те, про що ми говорили, що Кримський міст, він буде наступним. Йде підготовка.
Якраз іде прицілювання. Цей режим називається прицілювання, вивчення польотних маршрутів, вивчення зенітно-ракетного прикриття. Ми ж розуміємо, що залп має бути настільки влучним, настільки доконаним, щоб мав майже абсолютний коефіцієнт корисності. Ще раз, одна опора, одна дірка нічого не вирішує.
Ну і оскільки ми говоримо про Крим, не можу не спитати вас про нині вже флотилію нашого ворога. За понад 2 роки війни Україна потопила або серйозно пошкодила більше десятка великих військових кораблів, тобто цілу третину Чорноморського флоту. І за підрахунками, знову ж таки, видання Forbes, серед них як мінімум 3 ракетоносії калібрів. І от ключова ціль досягнута: росіяни відігнали кораблі від півострова, але біля берегів окупованого Криму залишилися десятки тральщиків, десантних і патрульних катерів. Тепер от наші збройні сили працюють і по цих об'єктах. От як ви вважаєте, чому їх лишили? Це такий якийсь задум для ворога?
Ну та обслуговування і місце, їм треба десь перебувати. Порти у Туапсе і Новоросійську, і нова база в Абхазії не передбачала така великої кількості флоту, і плюс особовий склад, плюс вся ремонтна база. Ну і ще один дуже важливий момент. Я не вважаю, що вже потенціал Чорноморського флоту обнулений. Ще як мінімум від 1,5 до 2 десятків ракетоносіїв різних класів, від малих ракетних кораблів типу Буян-М, Каракурт чи Василій Биков, закінчуючи підводними човнами класу Варшавянка, вони ще мають. Перестали дійсно масово застосовувати. Чому? Перше, ті самі ремонтні потужності, кожен пуск ракети – це величезний тиск на вузли і механізми, бо це реактивний двигун, це реактивна тяга, це дуже серйозно. І друге, це спеціальне обладнання для завантаження ракет безпосередньо у сам корабель. Все це було добре розгорнуто і розвинуто в Криму. Вигнали ми їх звідти. Але перший момент, вони розвивають ці дві бази, три в самому Чорному морі, і не забуваємо, що є так званий Волгодонський басейн. Там є сполучення, є великий канал між Волгою і Доном поза 100 кілометрів, якщо мій пам'ять не зраджує. А от на Каспійському узбережжі вони мають абсолютно адекватну не тільки ремонтну, а й будівельну базу. Я думаю, що вони поступово туди будуть передислоковувати ці кораблі, а от уже звідти в режимі безпечних пусків на 2,5 тисячі кілометрів, особливо по південній частині України, вони ще можуть їх застосовувати. Мій погляд зараз де дуже точне експертування, що, як, куди пересувати, в якій кількості, чи це доцільно, чи недоцільно, вони просто обчисляють процес, а один з останніх ракетних залпів таки мав компоненту калібру.
Ну і повертаючись до західної зброї, от після отримання цього дозволу, от по яким саме регіонам Росії ми можемо наносити удари у відповідь? Це лише Білгородщина, і я так розумію, що і Курська, і Брянська області мають бути.
Я не люблю займатися режимом вгадування. Давайте ми наберемо цей так званий емпіричний матеріал у найближчі тижні. Він обов'язково буде, не може не бути. Є дозвіл, значить буде дія. Поспостерігаємо, яку зброю застосують, як масовано, які цілі будуть досягнуто. Перша ластівочка по спалюванні практично батареї С-300, С-400 до нас прилетіла. Неминуче прилетять і наступні. А коли їх на жердинці сяде кілька десятків, даруйте за таку метафору, ми точно зрозуміємо, як працює цей табунець.
І наостанок не можу не запитати про новий фронт на Сумщині. Це от ще одна тема, яку зараз активно обговорюють. От наскільки серйозною зараз є загроза наступу з боку цього регіону і як Україна може моніторити і протидіяти концентрації російських військ?
Та моніторить, ну що таке, як має моніторити? Та нескінченно йде розвідувальний процес як нашими засобами радіотехнічної розвідки, оптичної, все, що перебуває на крилі, і не сумніваємося, що американці надають нам через супутники максимум найрізноманітнішої розвідувальної інформації. Що діяти по Харківському плацдармі не мали ми дозволу застосовувати їхню зброю. А тепер повноцінний дивізіон будь-якого типу ствольної артилерії там точно розташований, а може і ціла бригада вже розгортається, я не знаю. І добре, що ми цього не знаємо, бо приховане управління військ має відбуватися. Чи може противник вдатися до турбуючої операції, так як на Харківському плацдармі, застосувати кілька батальйонних тактичних груп? Може. Чи має потенціал, щоб прорватися до Сум? Точно немає, принаймні на цю хвилину. Підуть, маємо вже дозвіл бити з західної зброї, будемо бити снарядів, до речі, суттєво побільшало.
Ну, ми спостерігатимемо, власне, за цим процесом. Пане Петре, я вам дуже дякую за ваш час і за ваш фаховий аналіз. Петро Черник, військовий експерт, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, аби це відео побачило якомога більше людей. На цьому ставимо крапку і побачимось.